Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 28 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. Російські військові вбили трьох людей у Середино-Буді, серед них семирічна дитина. Ямпільські волонтери передали маскувальні сітки військовослужбовцям Азову. Дружбівська та Свеська громади зберегли статус території можливих бойових дій. Російські військові вбили трьох людей у Середино-Буді. Як інформує поліція Сумської області, з-під завалів дістали тіла двох загиблих жінок, а семирічна дівчинка померла в лікарні.
Близько опівдня російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню цивільну інфраструктуру на Сумщині. Вогонь прийшовся по житлових будинках мешканців міста Середина Буда Шосткинського району. Внаслідок обстрілів загинуло троє людей, серед яких семирічна дитина. Наразі відомо про щонайменше ще трьох поранених, у їх числі також неповнолітня. Руйнувань та пошкоджень зазнали більше семи приватних будинків, два магазини та адміністративна будівля суду. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Маскувальні сітки та теплі килимки отримали від ямпільських волонтерок військовослужбовці бригади спеціального призначення «Азов».
Це було 2 тижні тому десь так. Потрапила до мене перша інформація, до мене зателефонував мій знайомий Вишня, сказав, що їм потрібні маскувальні сітки. За досить короткий час відгукнулася пані Яна Подлєсна, якій окрема подяка за швидкість, бо саме вона допомогла нам в реалізації цієї цілі. Було хлопцям надано 4 сітки, ще додатково до того дівчатка постаралися і дали коврики тепленькі. Хлопці це вже все отримали. За що я висловлюю велику подяку для Ямпільської бібліотеки, Білицької бібліотеки, моя мама, яка займалася логістикою відправлення цим всім, і всім-всім, хто долучився до допомоги в плетінні маскувальних сіток для бригади спеціального призначення «Азов».
На даний момент є велика потреба для бригади «Азов», і навіть сьогодні була надана дуже велика допомога бійцям з Азову за підтримки Клепач Людмили Василівни. Саме вона разом з дітками виробила і відправили 165 свічок і теплі шкарпетки для хлопців. Також ми допомагаємо і іншим підрозділам. Велика подяка, бо як для селища Ямпіль, направда, то виготовлюється і робиться дуже багато потрібних речей для хлопців на фронт. І, як сказати, я дуже тішуся, що в нас є такі люди, які віддають свій час і роблять дуже велику справу, витрачаючи свої вільні хвилини для допомоги для когось. І це дуже велика справа. Хотіла б тільки сказати, що війна триває, і кожен з нас повинен дбати про те, щоб допомагати обороні. Ми повинні створити міцний тил, бо хлопці того потребують. І хотіла повторити слова Сергія Притули, що немає маленьких донатів. Будь-який внесок в нашу перемогу є дуже важливим і безцінним. І хотіла б сказати вічна слава хлопцям, хто став в оборону на захист нашої країни, і вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за наше майбутнє. Слава Україні!
Маскувальні сітки виготовили на базі Ямпільської публічної бібліотеки. Вже більше ніж півтора роки цей заклад об'єднує небайдужих ямпільчан, які бажають допомогти армії.
На даний момент ми беремо, так мовити, замовлення зазвичай це на маскувальні сітки, а окрім цього ми прилагаємо до цих самих сіток різноманітні інші наші вироби. Це можуть бути різноманітні бафи в'язані, це можуть бути в'язані шапки, балаклави, підшоломники. Тобто у нас зараз спектр роботи доволі великий. Також у нас великим попитом користуються саме в'язані килимочки, які військові у нас беруть для того, аби сидіти на них. І також подушки-кісточки, бо ми працюємо також із різноманітними військовими госпіталями, ми направляємо їм різноманітну білизну для поранених бійців, комфортну білизну, вона фіксується, тобто вона не просто на резинках, вона в основному на гудзиках або на липкої стрічці.
Угу.
Ось, і подушки-кісточки, які предназначені для в основному поранених, аби можна було зручно зафіксувати ту або іншу кінцівку.
Допомагають ямпільські волонтерки як місцевим прикордонникам і військовим, що звертаються по допомогу, так і воїнам, що знаходяться в гарячих точках на сході, зокрема в Кураховому, Лимані, Краматорську і Слов'янську.
Недавно ми відправляли багато не маскувальних сіток, а відправляли дуже багато свічок окопних. Це ми не у Куп'янськ, а Курахове, це біля самого Донецьку. А також зараз найбільше вже ж у нас замовлень на Лиман, бо в мене там батькові побратими зараз ще сидять, хлопці воюють, і тому вони також у нас просять різноманітні елементи. І багато дійсно і ямпільських людей, і з всіх навколишніх громад саме там знаходяться. А так ми працюємо, це ще на Краматорськ відправляємо, на Славянськ, тобто на прифронтові міста, які є такою буферною зоною, де військові проживають також і все. Замовлень загалом то дуже багато, але ми намагаємося по одній сітці хоча б в день плести, якщо, так мовити, є натхнення і вільний час, бо у нас всі приходять у вільний для себе час, так мовити, то ми можемо сплести і дві, і три. Якщо замовлення, так мовити, більше, то доводиться працювати <laughs> інтенсивніше. Людей у нас залучено в основному дівчата наші, це жіночки, в основному пенсіонери, хочу зауважити. Вони у нас приходять і в основному або самі вже приносять якісь готові килимки, вони вдома їх виготовляють. Ну, загалом у нас людей дуже багато залучено, і спектр їх діяльності, ну, він різноманітний. Одні приходять, так мовити, працюють саме на сітках, інші беруть матеріали, вони щось шиють, інші сидять, в'яжуть ось ті самі килимочки. Ну, дійсно дуже багато у нас людей <laughs> зараз. У нас є навіть жіночка, яка нам сама нарізає ось ці от спеціальні стрічки для маскувальних сіток. Ось, і вона, ну, її внесок дійсно дуже величезний, це нам серйозно спрощує загальну нашу роботу.
Днями волонтери оголосили збір білої і сірої тканини, постільної білизни й інших речей з бавовни для шиття нижньої білизни й подушок для військових. Ці вироби будуть передані шпиталю. Російська ударна авіагрупа у Брянській області 13 травня була збита повітряними силами Збройних сил України з ЗРК «Петріот». Про це журналістам повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Це була блискуча операція під керівництвом командувача повітряних сил. Завдяки нестандартним рішучим діям підрозділи ЗРК «Петріот» за 5 хвилин знищили одразу 5 бортів на Брянському напрямку, звідки вони тоді бомбардували керованими авіабомбами наші північні регіони, розповів речник. Нагадаємо, у другій половині квітня, початку травня 2023 року російські війська почали застосовувати авіацію для скидання КАБ, керованих авіаційних бомб по прикордонним містам Сумської та Чернігівської областей. Росіяни завдали ударів по Глухову, Свесі, Середино-Будській громаді, Але 13 травня повітряні сили ЗСУ знищили цю авіагрупу і обстріли припинились. Зазначається, того дня окупанти втратили як мінімум один Су-34 і один Су-35, два рідкісні вертольоти РЕП Мі-8 МПТПР-1. Дружбівська та Свеська громади колишнього Ямпільського району зберегли статус територій можливих бойових дій. Новий наказ Мінінтеграції з переліком таких територій був оприлюднений 21 листопада за номером 318. Згідно з документом, до територій бойових дій відноситься 8 громад Шосткинського району. Територією активних бойових дій у Шосткинському районі є Середино-Будська, Шалигінська, Есманська громади. Територією можливих бойових дій є Дружбівська, Зноб-Новгородська, Шосткинська, Глухівська та Свеська громади. 27 листопада у Глухові попрощались з військовим Юрієм Загутою. Він повернувся з-за кордону, щоб боротись з окупантами. Герою Юрію Загуті було 32 роки. На початку Великої війни він жив у Хорватії. Коли дізнався про вторгнення РФ, то наступного дня вже був у Україні з готовністю захищати рідну землю. Його життя обірвалось на фронті 23 листопада внаслідок ворожого обстрілу. Мітинг «Реквієм» за загиблим героєм відбувся в сквері Бортнянського і Березовського. Провести воїна в останню путь прийшли його рідні та друзі, побратими, жителі та керівництво громади. І наостанок про погоду. 29 листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме циклон. Буде хмарно, вночі мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. Вдень значний сніг та дощ. Вітер вночі південно-східний 9-14 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви 17-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 8, вдень 0, плюс 5 градусів Цельсію.